Вітаю, друзі! <clears throat> п'ятдесят перша серія багатосерійного фінансово-економічного серіалу «Корінець із Санта-Барбари». Сьогодні ми з вами перебираємо чотири штуки. чотири пачки двадцяток. Будемо листати. Так, <clears throat> ну що, огонь. Поїхали. шістдесят третє березня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Так. Так. Угу. П'ять. Так. Нічого поки що. Так, три нуль, дев'яносто один, тридцять один, п'ять. Так, дев'яносто п'яте червня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Так, тут щось, що це тут? п'ятдесят. Так. Так, такий шістнадцятий Ч Д. Значить, як шрифт тонкий. двадцять перший рік, це яка? Це двадцять третього. Якийсь двадцять першому, наче <clears throat> тонкий шрифт серії.
О, що тут? чотири одинички, да? Вже щось пахне чимось цікавим. Три шістки. Так, п'ятдесят, шістдесят, тридцять три. Це тут що, три нулі, да? Тун-тун-тун-тун. Нічого такого. Три одиниці. Нічого. <clears throat> Перший корінець нічого цікавого нам не приніс. Далі другий. Три п'ятірки. Серія одна, а номерки, дивись, там два нулі, п'ятдесят два, тут тридцять. Ага. Так, чотири четвірки. Чотири шістки. Три сімки. Так. Нічого цікавенького поки що немає. Три трієчки. Знов три трійки.
Три нулі. Так, тут що у нас? Е Б шістдесят дев'яносто сімсот сорок. Так, шістдесят третє серпня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий. Не підходить. Три, п'ять, чотири п'ятірочки, да? один, два, три, чотири. Так, ну от, от щось має бути. Сподіваюся, а може і ні. два, два, дев'ять, дев'ять. Так, що це тут? сто десять, нічого. шістдесят чотири. М, був прикольний радарчик, да? В цій пачці. сто один. А, ну там що два ноля, да? <clears throat> Тут два ноля, одиничка. Так, є. Другий корінець теж яловий. Нічого нема. Так, це що тисяча дев'ятсот п'ятнадцять. Ні, це сильно давно було. Сильно занадто. Використовуємо питомо українські слова. Намагай. Намагатися потрібно. Так, що тут у нас дві вісімки, дві шістки, два нулі. Так.
Ух ти. Чи не ух ти? сімдесят чотири п'ятірочки. сімсот двадцять два, чотири п'ятірки. Не знаю, навіть цікаво таке комусь. О, дві тисячі п'ятий. Серія З. Що по п'ятому році у нас? З И. Потрібна така банкнота. Сюда. Так. шістнадцятий Ч Д. чотири одинички. Д Н. тисяча дев'ятсот тридцять третій. двадцять четверте липня тисяча дев'ятсот тридцять третього року. М. Теж не знаю, що такі є живі люди. Це їм вже за дев'яносто два. Ні, думаю, є. І немало. Особисто знаю таких. Але їм не до циферок на банкнотах. Три двієчки. Так. Три п'ятірки. Три шістки.
Що тут? дев'ятсот шістдесят один, сто шістдесят дев'ять. Це радар чи ні? Правда, цей ноль, щоб тут був. Блін, не знаю. Давай, коротше, поки, мабуть, залишу. Так, тут що? нуль нуль три. І теж хтось писав. Та ні, коротше, нахер мені надо. Так, дві тисячі тринадцятий. дві тисячі тринадцятий Т Г. Це ж потрібно така. Так, що тут чотириста сорок сім? чотири двійки. Так, третій корінець вже щось тут в ньому є цікаве. Ну, як так, відносно цікаве. Хоч щось в порівнянні з попередніми двома. Їдемо далі. Так, що ми там замовимо? Що ми замовимо? Так. Нафтогаз визванює. Моня Шухер замовим салат. <laughs> Так, а поки листаємо. сто сімдесят шість, вісімдесят дев'ять, вісімдесят сім. Моня Шухер, так. Три, чотири дев'яточки. О, диви, як прикольно. Ще по одну хоча б. Такс. От з часом буде цікаво передивлятись такі відео. Коли вже вийдуть, і двадцять гривень це вже будуть не гроші. Ну, не то, що не гроші, а там навіть не копійка. Як ті, скільки це тут чотири п'ятірки, раз, два, три, чотири. Угу. триста сорок чотири, сімдесят п'ять.
Так, тринадцятий рік. тринадцятий рік Т Л. Не потрібно така Е А три нуль тринадцять двадцять дев'ять. Блін, задовбали ці телефонні дзвінки. Що не зрозуміло, що я зайнятий. Так, нуль тридцять два нуль триста двадцять два. дев'ятсот тридцять чотири. Так, триста двадцять два, вісімсот двадцять два. Три вісімки. О! Бінго! Є п'ять сімок і дві п'ятірки. Клас. Прикольно. Є. Так. Потім познайомлю вас з меню Гамбрінуса. Так, що тут дев'яносто дев'ять, два нуля, три нуля загалом. Так, так, так. один, два, три, нуль. Блін, <clears throat> голова щось так болить. Наївся вчора коньяка, тепер болить. Так, і що, добігає до кінця корінчик четвертий. Але він красавчик. Так, є, фініш. Коротше, дивимося підсумок. В четвертому корінці п'ять сімок. Перший, другий нічого. І в третьому тут якби старого зразку декілька і щось схоже типу на радар. Не знаю, радар, не радар. Таке.
Так, ось так. Зробити фото для цього, як він називається. Коротше, ви поняли, для чого. Так. <clears throat> Все, і трошки пройдусь по меню. Кому цікаво. От такий двіж в Гамбринусі. Один із самих старих барів, старших барів в Одесі. Написано з якого? Гамбринус, пивний дім, тисяча вісімсот вісімдесят третій. Отак. Дякую за увагу, друзі. До нових зустрічей в ефірі. Нехай квітне український YouTube.